Пані та панове, щиро радий вітати вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Сьогодні я розповім вам про простісіньку та елементарну гру, що називається «Втеча від туза». Це простісінька елементарна гра, яка ідеально підходить для того, щоб пограти з дітьми, завдяки простоті правил. Грають від чотирьох до восьми осіб зазвичай. Можна за бажанням грати і меншим числом гравців, але гра не буде цікавою. В такому разі можна грати і більшою кількістю гравців. Але в такому разі гра дуже сильно розтягнеться у часі. Напевне, таке оптимальне число, оптимальна кількість – це шестеро. Грають повною колодою у п'ятдесят дві карти. Лише джокери не беруть тут участь. Старшинство карт відрізняється від класичного тим, що туз є не найстаршою, а наймолодшою картою. Тобто найстаршою картою є король, потім дама, валет і так далі до двійки, а туз є наймолодшою картою. І як можна здогадатися з назви гри, тузів краще уникати, краще не мати туза на руках. Я покажу приклад гри на шістьох. Спочатку кожному гравцю роздається по три фішки. Якщо у вас немає фішок, роздайте щось інше. На номінал фішок не звертайте уваги, він тут нічого не означає. Гравець, що роздає карти, він же дилер, визначається жеребкуванням. Нехай це буду я. Та дилер роздає по одній карті кожному гравцю, починаючи гравця ліворуч від себе. Ось так. Решту колоди кладуть у центр стола. Починає гравець ліворуч від дилера. А, ось. А що він робить? Він дивиться свою карту, не показуючи її нікому. Та в нього є два варіанти, що можна зробити. Можна її залишити або обміняти, обмінятися картою з гравцем ліворуч від себе. Якщо гравець залишає, він каже пас або залишаю. Якщо хоче поміняти, він каже міняю. В нашому випадку бачимо, що карта доволі низька, лише трійка, та гравець вирішує поміняти її з гравцем ліворуч від себе. Гравець ліворуч не має права відмовитись від обміну за винятком ситуації, коли в нього на руках король. Міняємо. Так собі обмін був, <laughs> як бачите. Ну, а гравець Гравець ось цей, він вже розуміє, що має на руках не наймолодшу карту, незважаючи на те, що вона маленька, оскільки двійку він віддав супернику тут. Тому він може нічого не боятися, а сказати «залишаю». Сказав «залишаю», хід переходить до наступного гравця. Туз. Від туза потрібно втікати. Тому він міняє. Міняє карту з гравцем ліворуч від себе, ось так. І отримує десятку, непогано. Звичайно, цього туза гравець не хоче тримати на руках, він також його міняє. Та отримує п'ятірку. Ось цей гравець е, міняється вже зі мною. Він каже, міняю. Та я, оскільки в мене не король, я відмовити не можу. Е, ось так. Коли е, черга дійшла до дилера, він може залишити карту або обміняти, а обміняти вже не з суперником ліворуч, а з верхньою картою з колоди. Звичайно, я не хочу цього, не хочу тримати туза на руках, та я міняю карту. Можна покласти, покласти догори, ось так, це неважливо. Та беру собі карту натомість, ось так. Е, увага! Дилер не має права поміняти карту, якщо верхньою картою колоди є король. Якщо цією картою опиняється король, міняти карту не можна. Дилер має залишити собі ту карту, яку він має на руках. Як тільки це коло пройшло, кожен з гравців відкриває свою карту, відкриває всі свої карти, щоб їх бачив кожен. Гравець, що має на руках наймолодшу карту, у нас ось цей гравець має наймолодшу карту, втрачає одну фішку. Ось так. Якщо таких гравців декілька, тобто двоє або більше мають найменшу карту, то кожен з них втрачає фішку. Як ви здогадуєтесь, кінцева мета гри – залишитись останнім гравцем, що має на руках фішки. Бо якщо гравець втратить усі фішки, він з гри вибуває, а решта продовжують гру. Так гра триває, доки не залишиться один. Якщо залишилось двоє гравців і раптом так станеться, що в них карти однакові, коли вони їх відкривають, то цей раунд, ця роздача оголошується недійсною та карти роздаються знову. Для закріплення зіграємо ще один раунд. Кожний наступний раунд починається з того, що роздає гравець наступний за годинниковою стрілкою. Тобто, якщо я роздавав я, тепер буде роздавати якби ось цей гравець. Так само по одній карті.
Та оскільки роздавав у нас ось цей гравець, починає ось цей. Починає він, бачу, що дев'ять непогано, каже, залишаю. вісім, ну, також нічого, каже, залишаю. Дивиться, каже, сім. Ну, сімка програти не повинна, коли шість гравців за столом. Якби було мало, то сімка могла б і програти. А так, ну, каже, залишаю. А, наступний гравець а, має три і каже, міняю, хоче поміняти. Але в мене на руках король. Коли гравця король, він має право відмовити. Кажу, а ось ні, в мене король. Ну, в такому випадку можна короля прямо догори в відкритому вигляді покласти. Ну, я, звичайно, залишаю, я нічого не міняю. І останній хід дилера чотири. Ну, припустимо, він вирішує поміняти з верхньою картою. І дуже погано, що він це робить. Тепер відкриваємо карти. І що бачимо? Знов той самий гравець у нас з найменшою картою, і знов він втрачає фішку. А якби не поміняв, то втратив би фішку ось цей гравець, оскільки в нього була б наймолодша, саме трійка. Нагадую, що дилер мінятися не може, якщо верхня карта колоди тут король. Але тут був не король, тут була двійка, на нещастя до цього гравця. Тож він після двох раундів залишається з однією фішкою. Ну що ж, друзі, гадаю, що на цьому все. Гадаю, що всім все зрозуміло. Дякую вам дуже за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Щастя вам, кохання, миру. Все буде Україна!